Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Сьогодні ми проводимо особливий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. І зараз ми запрошуємо вас до 2371 розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 20 мільйонів 681 тисяча 482 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 39, 23, 9, 13, 30, 16. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3364 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 13 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 43, 19, 22, 29, 32. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8296 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
53, 44, 3, 80, 76, 43, 28, 59, 18, 54, 11, 77, 49, 73, 66, 26, 48, 1, 9, 57. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7149 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 5, 2, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 2, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!